Доброго дня, мої любі поціновувачі рибних котлет. З вами знову я, головний поціновувач рибних котлет. І це наша, як би мовити, мала бути рубрика огляду на метро. І я б могла сказати про Почайну, що це двадцята станція, яка була побудована на синій гілці в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Але діло не про це. Кожен раз, коли я заїжджаю на Почайну, у мене виникає питання, що за фігня тут відбувається. А що тут саме відбувається, це ви можете дізнатись з мого відео. Зазвичай всі сюди приходять, щоб купити е, книжки для англійської за тисячу п'ятсот там гривень чи мільйони-мільйони гривень. Ну це не важно. Якщо ми пройдемо трішки далі, барахолка. Кожна дівчинка, яка любить секонд, з'їздить на Почайну і купить собі кільце, купить собі там якусь, е, якийсь шмурдяк зі смітника, кажучи, що це з барахолки. Всі не звертають уваги на те, що тут досі продається комуністична пропаганда. А тут можна помітити, як продають статуетки з Леніним, значки. Ми навіть знайшли постать Гітлера. І це все продається. Навіть якщо запитати, чи це взагалі нормально, вам відповіді не дадуть. Вони просто заховаються в своїх гаражиках. І ми не знаємо, що знаходиться в тих гаражиках. Ми не знаємо, а, чи, чи там є щось подібне. Хтось же це купує. Це ж не може бути всі мільйони, а, хто купує це все, купує заради колекції. Ми тримаємо в себе прямо в центрі комуністів. Це ненормально а, зовсім. І я навіть не знаю, як на це реагувати, бо я не розумію, чого досі всі мовчать. Чому це не зносять, чому на це не, немає ніякого розголосу. Чому а, я, а, знаючи, що в моїй країні війна, бачу, що продаються речі, які у нас заборонені. І це суцільна пропаганда. Підійшовши до а, чоловіка, який продавав а, там статуетки з Леніним, я вирішила підійти і виховано запитати, що це таке і за скільки ви це продаєте. Мені повідомили, що а за скільки ви купите? Я кажу, я це зб... не збираюсь купувати. Я хочу дізнатись, по якій ціні це продається в Києві. Мені сказали п'ятсот гривень, цей чоловік одразу заховався до себе в гараж. А найголовніше питання, чому вони вважають, що їм це просто випаде з рук. Тобто їм за це нічого не буде. Вони правда думають, що поки в нашій країні війна, вони можуть собі таке дозволити. А знаєте, чому вони можуть це собі дозволити? Тому що всі ми мовчимо. Ми не звертаємо на це уваги, ми нічого не робимо. І до чого я це все вела? У мене почалися в університеті пари філософії.
А, КПІ мене завжди дивувало своїми а, кошторисами, своїми викладачами, викладачами, які можуть собі дозволити багато чого. Це не з мого факультету, з мого факультету я поки не знаю такого, але з інших факультетів я чула. На моєму факультеті я всіх люблю. Ну, а я поки не шукала. <laughs> Але а, діло не в цьому. Мій викладач філософії а, з філософської кафедри КПІ. Мій одногрупник мені скидає, що він є там, а, на Миротворці. А мені стало цікаво, що ж він таке пише. Там стаття, де він щось писав про Євромайдан і про е, війну на Донбасі. І коли я побачила війну на Донбасі, я одразу зрозуміла, що це пізніше дві тисячі чотирнадцятого написано. Мені е, багато хто казав, що не треба нічого казати, але ж це сказано перед повномасштабною війною, але війна у нас триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли КПІ собі дозволяє а, виставляти на канал е, офіційний інтерв'ю з цим викладачем російською мовою.
Но я так понимаю, что успехов у них было не больше, чем у современных феминисток. И дело не в том, что общество было дикое, а дело в том, что у современных феминистков, феминисток перспективы тоже, разумеется, нет никакой. По причине существования частной собственности. Тут уже никогда не денешься. Пока будет частная собственность, соответственно, женщина всегда будет оставаться в угнетенном состоянии, поэтому настоящие феминистки, они должны быть обязательно пролетарскими революционерками, выступать за коммунизм.
Офіційний канал КПІ ТВ, Доброго ранку, КПІ Радіо. Взагалі всі, хто підтримує це, це ненормально. Статті написані в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в дві тисячі двадцять першому. І там а, думки зовсім не проукраїнські. І я не розумію того, чому всі а, в наших медіапросторах роблять огляди на а, російські тіктоки, а, російські там інстаграм-блогерів, поки у нас всередині таке відбувається. Чого всі до цього ставляться якось пофігістично? Чому всім насрати? Якщо ось така гнила людина мені на філософії затирає щось про магію, і я маю це вислуховувати, знаючи, як, як він ставиться до моєї батьківщини, як він ставиться до українського народу. Чому всі мовчать? І так постійно. Постійно страх, що мене виключать з університету, а страх, що мені почнуть ставити погані оцінки, докапуватись. Що він мені зробить? А те, що він мені веде лекції, мені за це оцінки взагалі не ставлять. А, на лекції я його взагалі можу не ходити.
Мені взагалі насрати на цього мужика. Мені не насрати на те, що його досі тримають і платять зарплати а, з наших коштів. Він на держпосаді. Він на держпосаді і досі. Мені страшно уявити, е, які пропагандистські книги, журнали, статті можна знайти у нього, якщо він писав статті і в дві тисячі дев'ятнадцятому на російські журнали, журнал «Пропаганда». І це досі трималось. Всім було насрати. І досі. На це ніхто не звертає уваги. Можно утверждать достаточно надежно, что это созданием этих батальонов центр украинского фашизма перекочевал в Днепропетровск. Возможно, временно, но пока это факт. Что касается Галичины, то там прежде, разумеется, очень уважают Бандеру. <laughs> Я не знаю навіть, як на це реагувати. Ну так, я щоночі дивлюсь на портрет Бандери, питання. Я просто розумію, що це буде занудно вам читати статті, які він писав. Ви, я всі посилання можу навіть залишити. Точніше, ви можете зайти на мій телеграм-канал, де я постила відривки з його статей.
Це так званий науково-популярний молодіжний журнал «Пропаганда», в якому друкуються Піхоровичі. За допомогою, так би мовити, відкритих інтернет-ресурсів ми знайшли повне прізвище, ім'я і по батькові власника редакції. Знайомтесь, Пономаренко Віталій Володимирович, який, якщо вірити сторінці, викладач у Драгоманова, який закінчив К П І. Навіть не будемо зациклюватись, візьмемо кількох рандомних людей серед списку авторів. Одразу увагу привертає М. Бурик. Скоріше за все, Марина Леонідівна. Так як на одному з ресурсів вказано, що вона є членом редакції пропаганди, невідомо, як зараз, але в якийсь момент свого життя вона була викладачкою в НАУ, навчалася в К П І, знову ж таки. Це дуже цікава особистість. З нею є дуже багато роликів на Ютубі, які я не рекомендую вам переглядати. Здавалося б, ну гірше вже не буде. Але вибираючи в пошук А. Самарський, вилазить, судячи з усього, знову ж викладач К П І. Сама доля звела Самарського з Піхоровичем, і вони разом створили комплекс навчально-методичного забезпечення навчальної дисципліни для студентів К П І.
Война на Донбассе есть прямое продолжение политики, которую Запад проводил посредством Евромайдана. Прямым последствием политики Евромайдана был Крым. В Крыму российская сторона а, просто скопировала Евромайдан.
Ну, ви розумієте, що це неадекватно. Особливо його стаття про Голодомор. В українській власті большая радость. сімдесятиліття Голодомора. І він це навіть в лапки взяв. Наскільки це неповага до нашого народу? Наскільки а, людина, ну, просто не розуміє, що відбувалось. Він до них а, ще так пише «обычные крестьяне». Просто людина не уявляє, що, що відбувалось в Радянському Союзі. Він живе якимось фанатизмом. Просто людей вбивали, наш народ, нашу культуру. А, а для нього тоді всі жили гарно. Візьмемо ж той же сад Гетсиманський, скільки людей страждало в тюрмі. Візьміть історію Багряного. І ми після прочитання цієї книжки, прочитання Тигроловів, прочитання сада Гетсиманського, ідемо на лекцію до ось цієї людини і слухаємо його думку. Яка має бути реакція в людей на дане відео, я не знаю, але не мовчати і максимально репостити це відео просто нелюд, який може до таких серйозних е, речей ставитись з якоїсь аля своєї філософії. В нього нема філософії. Якщо він прочитав е, «Капітал», це, <laughs> це недалеко не робить з нього філософа. Карл Маркс брав приклад Шевченка, я там просто, <laughs> розумієте, е, типу, сижу з обличчям, я не знаю, якогось овоча, от просто. Відомо також, що постать Шевченка цікавила і іншого відомого послідника Гегеля – Карла Маркса. На жаль, на даний момент у нас немає відомостей про те, чи цікавився Маркс Шевченком з подачі Бакуніна, чи самостійно, але навіть в першому випадку його можна залучити, як ще одного свідка там що-то того. От просто уявляєте, що у людини в голові. А до речі, знаєте, який він закінчив університет? Тараса Шевченка. І якщо мені хтось почне доказувати аргументами, що це було до дві тисячі двадцять другого року, я просто промовчу, тому що війна у нас давно. І цей викладач давно нам викладає. В університеті він а, у нас викладає після того, як закінчив свій університет. Тобто вже десятки років. Влада змінюється, але чому ми всередині нічого не міняємо, поки це не, не досягне піку? Будуть вирізки з відео його, як він на фоні російських прапорів.
То есть, когда говорят человек, не надо представлять мужчину. Потому что вполне может оказаться, что э, в какой-то конкретной ситуации женщина человек, а мужчина — это большой вопрос.
И вот в две тысячи четырнадцатом году на Украине рабочим начали массово выдавать автоматы, в результате чего они стали стрелять в друг друга. Притом заметьте, что рабочие Западной Украины стихийно выступали против мобилизации. Ось така стаття мого викладача.
Що ж, підбиваємо підсумки. Поки ми шукаємо десь там в Росії поганих людей, ми не бачимо, що перед нами. І мовчати ніхто не збирається. Як і мовчати тоді, коли в мене вкрали карту, так. Гроші вернули, суд був. Я теж мовчати не збираюся. Я доб'юсь свого. І ви теж. Тому будьте активними, слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Всім дякую, до побачення.